Ось цей камікадзе, який буде їхати на важливу місію, зривати атаку окупантів, їхній наступ на Костянтинівку.
Зараз, по-перше, хороший вітер, і вітер з нашої сторони, тобто шанси у нас поки що єбейші. Так що давайте. Вам надається честь уєбать. Ближче до краю.
Ось біля канала літає.
Назад, назад.
І їбанувся в неї на.
Все, тепер бімба активована, тільки нажать на кнопочку, і вона має жахнуть. Дуже голосно.
Вот сюда нам надо. Не, вот так ровно, да, надо, блядь, вот так туда прямо запиздувать. Трансляція. Ти зараз прям, блядь, заїдеш у норку, лівіше бери.
Да, бери лівіше, ти.
Влево, влево, влево надо.
Все, та ви заїхали охуєнно. Надо тепер тако в'єбать.
Есть. Хорош. Хорош.
Ви лучші, блядь.
Молодцы.
Палає як Просто красавчики.
Він був набитий підарами, які туди непрохано заперлися, і їх там прийшло там плюс-мінус 7 чоловік, і от щоб їх звідти вибити, їх там вибивали до цього там і FPV дронами, але там укріплення було досить великим, воно розгалуженим, і там от тратили багато днів, щоб їх звідти вибити, і нікого там не виходило. Ми потратили на це декілька годин, і у нас вийшло.